Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні поговоримо про івент від крутої гри APEIRON та розкажу, як можете отримати Apostol Ticket від мене абсолютно без вкладень. Приємного перегляду! Спочатку про івент, який називається Битва гільдій. Зараз йде новий сезон в PvP. Як бачимо на сайті, топ-200 гравців отримують нагороду в USDT. Це як додатковий лідерборд, і він більше для власників NFT планет та апостолів. Адже без вкладень в топ-200 зараз майже неможливо попасти. Основний івент – це битва гільдій. Тут наше завдання – набивати зірки. Ми їх отримуємо за перемоги та прокачуємо ранг. Чим більше буде зірок в учасників гільдії, тим вище вона буде у лідерборді і відповідно більшу нагороду отримає. Розподілення нагороди йде по вкладу учасників. Чим більше зірок заробили, тим більшу нагороду отримали. В нас є перша українська гільдія CryptoKit. Щоб доєднатись, заходите на сайт, далі зверху вибираєте Guild War. Знизу натискаєте на синій квадратик, шукаєте і вступаєте в гільдію CryptoKit. Основний момент. Після зміни гільдії ваш ранг скидається, але всі зірки, що ви заробляєте, вже рахуються як вклад в гільдію. Зараз на лідерборд не звертайте уваги, бо рахує по MMR, а не по зірках. Більшість гравців зараз доєднується до англійських чи навіть російських гільдій, тому мені потрібна ваша допомога, щоб просувати український контент. Також зараз проходить ще один невеликий івент від мене. Перші 20 гравців, які є моїми рефералами, приєднались до гільдії та підняли золотий ранг, отримають від мене звичайний Apostol Ticket. Ви зможете відкрити його та отримати NFT Апостол. Або продати. Якщо зайдемо на маркет, то бачимо, що він торгується по $8. Отримати золотий ранг дуже просто. Треба зібрати 32 зірки, а більшість матчів на цьому рівні ми граємо проти ботів та таких самих гравців. Я граю без вкладень і за 2 дні вже отримав золотий ранг. Також реферали, які будуть в гільдії і піднімуться до Даймонд рангу, отримають ще один такий тікет та код на 300 ігрових токенів Animus. Але тут вже дійсно треба розбиратись в грі і підбирати білд під себе. Про саму гру в мене вже є відео, де розказую основні механіки та показую білди на безкоштовні планети. Вони є актуальні і в цьому сезоні. Я граю водяним героєм з водяною пушкою, вогняним колом та електричними сферами. Пушкою стараюсь попадати по герою, тоді карта повертається в руку і можна її використовувати знову.
Вогняним колом стараюсь зачепити якнайбільше ворогів. Цей навик відновлює мені частину здоров'я від завданої шкоди. А електричними сферами зручно користуватись у ближньому бою. Ще й якщо 3 рази попасти, то персонаж застанеться. Посилання на гру та відео з білдом залишу в коментарях. Щоб отримати нагороду, скидаєте мені скрін, що ви є в гільдії, та скрін з гри, де видно ваш ранг. Я перевіряю, чи ви є серед моїх рефералів, і відправляю вам нагороду. Якщо ви вже грали, але не за моїм посиланням, то завжди можна створити новий аккаунт та зайти по посиланню. Однак обережно з мультиаккаунтингом. Тут все провіряється, і минулого сезону більшість мультиаккаунтів не отримали нагороди. Також в нас з'явилась можливість фармити токени Anima за перемоги. На час івенту зробили X5 нагород за матч. Я зараз на золотому рангу та за виграний бій отримую 7 токенів. В день ми маємо 10 боїв, і навіть якщо ми виграємо 6-7 з них, то отримаємо 2 долари. Самі токени ми можемо клеймити на сайті та конвертувати зразу в Ронін гаманці на USDT чи іншу валюту. Тож реєструємось, кличемо друзів і намагаємось попасти в топ української гільдії. Чекаю на ваші гаманці за нагородами. До зустрічі у наступному відео.